Шановні пани та панове, залітає до нас така новинка SEAT, повністю весь в рідній фарбі. Плюс це електромобіль. Тут стоїть 36,8 кВт, запас ходу у вас буде влітку 250-300, взимку трошки менше, але це не проблема. Як бачите, має свій стиль, на оригінальних дисках стоїть, гарна гума Continental. Зараз вам скажу, якого розміру, 16 розмір. Такий маленький компактний автомобіль, електричний, кудись для міста виїжджати доволі комфортний. Передній електропакет, регулювання дзеркал, збережений салончик. Ну, що йому бути не збережений, 21-го року ця машина виїхала з автосалону. Гарний руль, значок SEAT, автосвітла, туманочки є передні, задні. І пробіг, бачите, зверніть увагу, 53 тисячі. Для цієї машинки це взагалі дуже-дуже мало. Коробочка внизу у нас автомат стоїть, все включає, задня камера, ні, задньої камери нема, задні партронічки, підігрівчики, бачите, вони підсвічуються жовтеньким, все працює. Кондиціонер повністю заправлено, холодить. Місця тут, ну, доволі так небагато, але як кудись переїхати на якусь відстань, то буде зручно. Попереду, бачите, як ковши стоять, такі теж вони обтянуті. І за фікс, як бачите, звернете увагу, можете прикріпити дитяче крісло. Бачите, SEAT, Mii, такі задні партронічки, свій дизайн. Відкривається він з кнопочки, нажимаєте, хоп, і піднімається ляда вверх. Піднялась. Так, полочка в нас є. Внизу також полочка. Тут у нас зарядка, як бачите. Зручно і удобно поставити сумку, десь там приїхати. Це машина для цього. Зачиняємо. Ця машинка компактна, має свій дизайн. Бачите, невеликий маленький розмір, кудись під'їхати, припаркуватися в тому же Києві, десь поставити на аварійку, там щось під'їхати, дитину перевезти. Гарно підходить і гарна ціна для нього. Так що чекаємо всіх в автопоінті, Софійська 19, покажемо його, протестуємо, зробимо тест-драйв, присядете до нього і придбаєте собі гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.